Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. А мова сьогодні йтиме про відзначення річниці Великої перемоги у Кременчуці та за межами міста. Про ретротехніку та нові здобутки кременчуцьких дзюдоїстів дивіться далі із випуску новин. Мітинг поколінь на честь сімдесятої річниці перемоги сьогодні відбувся у Крюківському районі міста. Громада Кременчука вшанувала пам'ять героїв і пам'ять полеглих воїнів. Подробиці від Олександри Демиденко.
Державний прапор внести!
Кожна річниця перемоги історично має гіркий присмак втрати, мільйонних жертв нацизму, героїв, що поклали своє життя в ім'я миру. Сьогодні Україна із подвійною скорботою зустрічає День перемоги. Причина – події на Сході. Нині на Донеччині і Луганщині гинуть онуки і правнуки цих сивочолих героїв. І всі покоління українців прагнуть миру на суверенній землі.
Ми всі вдячні нашим ветеранам за цю перемогу. На жаль, час неблаганний, і в Крюківському районі зараз залишилося всього дев'яносто сім ветеранів, які безпосередньо приймали участь у бойових діях. шістдесят вісім років ми прожили в мирі, і зараз таку світлу річницю ми зустрічаємо зі сльозами на очах, тому що знову іде війна. Низький уклін вам, ветерани, дякуємо вам. Я дуже сподіваюся, що наступну річницю ми будемо святкувати під мирним небом.
Будь-яка війна завершується перемогою і миром. І цей мир був досягнутий завдяки вашим сльозам і кров'ю, потом, сльозами тих, які не змогли дожити до сьогоднішнього чудового травневого дня. Слава вам і шана!
Мы вспоминаем погибших воинов и жертв войны, которые отдали свои жизни за победу. Вечная слава героям! На Востоке идет война. Сегодня снова гибнут наши украинцы. И я уверен, как и семьдесят лет назад, победа обязательно будет за нами. Слава героям!
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять героїв війни, дякували і вклонялися доземно живим творцям перемоги.
Я хочу миру!
Бої відшуміли, скінчилась війна, та в пам'яті житиме довго вона. Завершився захід покладанням квітів до братських могил.
Сьогодні ветеранів Другої світової війни запросив до зустрічі голова Автозаводської райради Валентин Шафорост. Квітами, символічними подарунками і щиросердими піснями вітали бойових побратимів з сімдесятиріччям перемоги.
Сьогоднішня зустріч з вами – висока честь. Ваш подвиг і трудовий героїзм, ваша непохитна воля, почуття патріотизму є орієнтиром для підростаючого покоління.
Схилили голови за тими, хто ціною власного життя здобув перемогу у страшні роки Другої світової війни, та перед тими, хто нині виборює незалежність держави на буремному сході країни. Героїв вшанували хвилиною мовчання. Квіти і світлини з минулорічної зустрічі у святковій залі Автозаводської районної ради отримали сьогодні ветерани. Найпотаємніших струн душі присутніх торкнулася військова пісня.
Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато марів насіяна війна.
Втім, для цих стареньких, але з незламною силою духу людей найдорожчою є пам'ять. Сучасне покоління заради світлого майбуття зобов'язане пам'ятати героїв минувшини, ветеранів Другої світової війни й героїв сьогодення, бійців АТО.
Помнить всех тех, кто защищал наше Отечество, тех, кто защищает сейчас Украину от наших братьев в кавычках.
Напередодні Дня перемоги ветерани Великої вітчизняної війни та учасники бойових дій побували у Києві. Кременчужани відвідали історичний музей, де вшанували пам'ять полеглих воїнів. Серед гостей столиці були і наші кореспонденти.
Київ – місто-герой. Щоб дізнатися більше фактів про війну, кременчужани, учасники бойових дій та їх рідні відвідали Національний музей історії Великої Вітчизняної війни. У музеї гості столиці побачили зброю, з якою радянські воїни здобували перемогу, військовий одяг та інші музейні експонати. Усі ці речі нагадали ветеранам про пережиті події під час війни.
Я бывший узник концлагеря Освенцим. Били и издевались каждый день, избивали. И вот так вот Ну, у нас була тут полосата одежа ж. От, от номер у мене і до сих пор от концлагеря є номер. сто двадцять сім вісімсот вісімдесят сім.
Очень голодали, очень. Очистки мы ели. Мама сушила очистки и хлеб пекла из очистки. И туда добавляла лебеды. Хлеб был очень черный, горький, невкусный. Ну, больше ели такой хлеб, какой был.
Військове приладдя нагадало тяжкі часи і військовим, які виконували службовий обов'язок у Чехословаччині та Угорщині.
Я служив у Венгрії в шістдесят шостому, шістдесят сьомому, шістдесят восьмому года, а потім були у чеські события. Таких масових втрат не було, але були отдельні случаї, що вбивали це саме, обычно з-за угла, или снайпери, или такі просто піхотинці з оружием. Таке було впечатление, що на тебе всегда э, прицел ощущаєш на собі.
До Києва учасники військових конфліктів взяли із собою онуків. Організатор поїздки Борис Гонза вважає, старше покоління має дбати про те, щоб молодь знала історію батьківщини та свого народу.
Сама головна мета нашої поїздки – це виховна робота підростаючого покоління, щоб вшанувати пам'ять про воїнів, які виконали місію воїна, які захистили в свій час Радянський Союз і нашу неньку Україну.
Особливо вразила відвідувачів музейна зала зі світлинами полеглих героїв, зокрема і жінок, які втратили своїх синів та чоловіків під час війни. Там кременчужани хвилиною мовчання і вшанували пам'ять усіх, хто захищав рідну землю від німецько-фашистських загарбників.
Автопробіг з ретроавтомобілів відбудеться у Кременчуці дев'ятого травня. Щоб свято запам'яталося яскравим, таку частку бажає внести у відзначення Дня перемоги небайдужий кременчужанин Сергій Пасько.
У Кременчуці проживає безліч цікавих і яскравих особистостей. Є серед них і колекціонер ретроавтомобілів Сергій Миколайович Пасько. Його захопленню десять років. За цей час колекціонеру разом із помічниками вдалося вдихнути нове життя у десять стареньких автівок.
Друзі обращалися допомогти, отреставрувати, відновити. І це так все воно захлинуло так і до сих пор, поки почали восстанавливати і орудия. І так по сей день. Та ще є машини там во дворі теж требують восстановления.
Відреставровані автомобілі п'ятдесятих років минулого сторіччя вже приймали участь два роки тому у параді з нагоди сімдесятиріччя визволення Кременчука. На цьогорічному заході до Дня перемоги кременчужани теж зможуть побачити ретроавтомобілі.
Буде автопробіг із дев'яти машин. В тому числі із них буде дві победы. На День Победы організували дві победы, восстановлені теж із руїн.
яким вже більше п'ятдесяти років, щоб якби помнить подвиг ветеранів.
Але й це не все, говорить Сергій Миколайович. У автопробігові візьме участь і протитанкова пушка часів Великої Вітчизняної війни.
Ми причепимо сорокап'ятку, протитанкову пушку сорокап'ятку, сорок п'ять міліметрів діаметр патрона. Он ствол выточенный, точно все, в оригинале все установлено.
Окремо потрібно сказати про легендарний кулемет «Максим», який буде встановлено на автомобілі ГАЗ шістдесят дев'ять.
В Кременчуге поисковый отряд, командир его находится в Дмитровке, Володя. Вони откопали його на полі, на бойовому полі, там де під Глобином. І ржавий, гнилий, дали на восстановление. Ну і от получилось, подивіться, що.
Під час автопробігу одним із автомобілів особисто керуватиме Сергій Пасько. За кермо інших автівок сядуть рідні та колеги колекціонера. Донька, онука та сваха Сергія Миколайовича залучені до автопробігу. Жінки переодягнуться у санітарок і сидітимуть у автомобілях поруч із ветеранами війни. Прикрашатимуть автомобілі прапори, серед яких державний прапор України і копія прапору перемоги, який було встановлено у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над Рейхстагом.
Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов зустрівся із спеціалістами по роботі з населенням та головами рад ветеранів мікрорайонів. Нардеп підбив підсумки виконаної роботи та поділився планами на майбутнє. На зустрічі були присутні і наші кореспонденти.
Загалом зустріч пройшла у теплій атмосфері. Під час виступу народний депутат Юрій Шаповалов підняв низку актуальних питань: війна на Сході, економічна криза, високі тарифи на комунальні послуги, низькі пенсії та зарплати. У тому числі нардеп відзвітував і про свою професійну діяльність.
В Украине сегодня будет сокращено э, практически втрое лицензии для предпринимателей. Буквально месяц назад этот закон уже был принят, подписан президентом, и сегодня он уже вступил в силу. Сегодня получилось выбить порядка двадцати миллионов гривен, которые пошли на, через областной бюджет на, на облавтодор. Вот. И эти деньги будут использоваться на ремонт наших дорог.
Окрім того, народний обранець зазначив, країна, зокрема і Кременчук, потребують реформ. Тому попереду чимало справ, зокрема і робота над законопроектами, які допоможуть поліпшити життя українців.
Цены повысились на некоторые там продукты питания или там коммунальные там в разы, в два, в три раза, на сорок процентов и так далее. Ну а если говорить экономическим языком, то сегодня уже инфляция у нас достигла ста двадцати процентов. Так вот, мы закон, э, зарегистрировали законопроект, чтобы вот эта вот минимальная пенсия и минимальная заработная плата повышалась на уровень вот этой инфляции, да, которая сегодня находится в стране. Этим самым мы уже добились того, что Само правительство готово внести свой законопроект, да, вот, на основе вот этого нашего, чтобы действительно повышать э, пенсии и зарплаты на вот этот вот уровень инфляции, о котором я говорю.
Користуючись нагодою, Юрій Шаповалов та голови райрад привітали усіх із наступаючим святом перемоги. Побажали міцного здоров'я, а найголовніше, щоб в Україні нарешті настав мир.
Кременчужани відзначилися на універсіаді з дзюдо у Сумах. Звідти наші спортсмени привезли повний комплект усіх нагород. Окрім того, дзюдоїсти клубу «Легіон» здобули перемогу і на чемпіонаті України серед юніорів, а боксери привезли срібло з молодіжного чемпіонату України, що проходив у Хмельницькому. Сьогодні лідерів легіонерів вітали з перемогою.
Квітень видався насиченим на спортивні події національного масштабу, а змагання стали врожайними на перемоги для вихованців клубу єдиноборств «Легіон».
Поздравляю всех: Андрея, Андрея, Каро, Лизу, с тем, что вы прославляете клуб, и не только клуб «Легион Спорт», и не только город Кременчуг, и не только Полтавскую область, а всем известную Украине.
Про всі досягнення детально. З першого по третє квітня у Києві на чемпіонаті України серед юніорів в числі трьохсот дзюдоїстів країни у своїй ваговій категорії чемпіонкою стала кременчужанка Єлизавета Каланіна. А Каро Марандян отримав п'ять перемог поспіль, втім поступився у фіналі киянину. У підсумку Каро отримав срібло чемпіонату. Далі більше. сімнадцятого-вісімнадцятого квітня у Сумах на універсіаді наші дзюдоїсти поповнили свій арсенал нагород медалями усіх сортів: два золота, одне срібло, одна бронза. Чемпіонами стали двоє легіонерів Єлизавета Каланіна та Андрій Бурдун.
Не ожидала, что буду первой. Приехали все сильные спортсменки Украины в моем весе. Я очень рада победе. Пришлось постараться хорошо.
Друге і третє місце посіли Андрій Кушков та Каро Марандян відповідно.
Я считаю, что второе место – это очень удовлетворительный результат. Иногда тяжело, тяжело не просто физически, а морально устал. И вот в таких ситуациях нужно заставлять себя и идти дальше, тренироваться.
Ці змагання – черговий етап відбору до національної студентської збірної, яка візьме участь у всесвітній літній універсіаді у Кореї. І там вже боротимуться за перемогу двоє кременчужан.
Что касается этих спортсменов, это уже профессионалы. Понятно, что есть у нас младшие юноши, там, с этими детьми еще есть работа, скажем, творческая, э, турниры, обкатка. Э, эти люди, скажем, сидящие здесь, э, настроены на результат и должны показывать результат.
Слід згадати й про здобутки боксерів легіону. Наприкінці квітня у Хмельницькому відбувся молодіжний чемпіонат України. У ваговій категорії дев'яносто один кілограм кременчужанин Віталій Покуляк посів друге місце. Досягнення легіонерів – результат кропіткої праці не лише спортсменів, а й тренерів і засновників клубу єдиноборств та депутатів міської ради.
Я хотел поблагодарить, вот, пользуясь случаем, Владимира Митрофановича за то, что человек занимается, то есть относится к спорту с большим пониманием и душой. Я хочу вот поблагодарить своих коллег по депутатскому корпусу за то, что они действительно посвятили свою жизнь спорту и воспитывают такую чудесную молодежь.
На час травневих свят працівники Державтоінспекції Кременчука переведені в посилений режим патрулювання. Даївці проводять і профілактичні рейди, спрямовані на попередження Д Т П. Під час одного із таких рейдів побували й журналісти. Подробиці у наступному матеріалі.
Першотравневі свята дали можливість кременчужанам добре відпочити. Тільки кожен розуміє під словом «відпочинок» своє, як то вживання значних доз різних алкогольних напоїв. Особливо небезпечно, коли людина в стані алкогольного сп'яніння сідає за кермо. Ось таких горе-водіїв і ловили на травневі свята працівники Державтоінспекції.
На утро было задержано четыре водителя, которые управляют транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. На каждого водителя был составлен административный протокол. Машины были задержаны, пос- доставлены на э, площадку временного содержания транспортных средств.
Першотравневі свята ще не завершилися. Попереду нас чекає День перемоги. Тож працівники ДАІ і надалі проводитимуть профілактичні рейди щодо попередження Д Т П і виявлення п'яних водіїв.
Госавтоинспекция города Кременчуга обращается ко всем участникам дорожного движения. После потребления спиртных напитков не садиться за руль своего транспортного средства, так как это может привести к трагическим случаям. За данное нарушение будет у водителей изымать транспортные средства, ставить на стоянке временного задержания, а административные материалы, которые будут составляться за данное нарушение, будут направляться в суд.
І своє знати, і чужого не цуратись. Під таким гаслом у п'ятій гімназії відбувся черговий етап естафети у рамках заходів, присвячених року Польщі у Кременчуці. Подробиці від журналістів Кременчуцьких новин.
Початок естафети був даний у березні місяці. Тоді на базі загальноосвітньої школи номер дванадцять відбувся такий концерт-зустріч для працівників Кременчуцького заводу технічного вуглецю. Сьогодні з нагоди нещодавнього дня гімназиста, тридцятого квітня навчальному закладу виповнилося двадцять чотири роки з дня існування, приймаючою стороною виступила гімназія номер п'ять. У залі шефи, представники ПАТ «Кременчук-Газ».
дві тисячі п'ятнадцятий рік – це рік Польщі. Ви знаєте, що ми взяли напрямок на Європу. А саме ближча країна, яка є, це Польща. Тобто сьогодні знати по можливості і польський язик, знати, як там організована економіка, знати культуру.
Прийнявши символічну естафетну палицю українсько-польського марафону від директора загальноосвітньої школи номер дванадцять Сергія Іванівського, головний інженер ПАТ «Кременчукгаз» Болеслав Грабовський з польським корінням пообіцяв всебічну підтримку та допомогу.
Я дуже вдячний за цю естафету. Підприємство Буде намагатися підтримувати всі добрі традиції, які зараз започатковані, ну і надавати посильну допомогу.
Слова подяки пролунали і на адресу організатора дійства, керівника Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку Андрія Мельника.
У нас е, вже працює декілька курсів з вивчення польської мови, не беручи до уваги, що є мовні школи приватні в місті. А перші такі курси були відкриті саме в цій гімназії, а вже другі курси академічні працюють на базі Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій та управління.
У творчій доробці талановита молодь міста співали польською та українською. Окремий респект модницям Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка. Такі цікаві моделі власноруч розробили та пошили самі дівчата. Їхні однокашники з ансамблю «Барабаншиць» неперевершені, як завжди. Відома Черемшина та Стожари у виконанні лауреата міжнародних конкурсів Лариси Баглаєнка, як завжди, дуже зворушливо. Під завісу фото на згадку та перше інтерв'ю від володарки картки поляка. Цього разу її отримала учениця четвертого ліцею Марія Санько, яка має польське коріння. Відтепер матиме право на пільги щодо навчання та відкриття бізнесу у Польщі.
Польську мову знаєш?
Ні.
Зовсім нічого?
Буду вчити скоро.
Ага, тільки будеш вчити, навчатися, да?
І поїду у Польщу скоро, і буду навчатися у Польщі, у Варшаві, коли закінчу школу.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною, без опадів. Температура повітря вночі становитиме шість-одинадцять градусів тепла, вдень двадцять два із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. На цьому прощаємося. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!